Ще раз всіх вітаю. Сьогодні у нас двадцять сьоме лютого. Відео буде коротеньке, ви просите подивитися, бо прочитали таку статтю. Це західне якесь видання. Що вони пишуть? Що Запоріжжя, Херсон, Краматорськ та Слов'янськ під загрозою окупації. Путін хоче політичний, Путін через політичний тиск хоче переконати Україну відмовитись від цих міст. Тим паче, що в їхньому там законодавстві Р Ф вже типу включені повністю чотири області разом з, з великими містами, з обласними центрами. Ну, давайте так. Ну, Краматорськ, Слов'янськ, Запоріжжя, Херсон. Тому ось таке, це західне видання пише. Я давайте спитаю спочатку, чи це правда, чи воно таке буде, і що це за повідомлення таке. Давайте. Пише західне видання, що Запоріжжя, Херсон, Краматорськ та Слов'янськ під загрозою окупації. Путін хоче, щоб Україна відмовилась від контролю над цими містами. Що це за повідомлення? Що це правда? Розмови, захист, Україна, пасив, хитрість. Україна, пасив, хитрість. Ну, понятно, десять мечів. Плани, відлюдник. Ну да, в Р Ф є такі плани, щоб ці території повністю були їхніми. Але тут смерть, десять мечів, це залякування, уход від цього. Я думаю, що це така інформація, бачите, робота по ілюзії, типу, ну, зрозуміло, що вони це хочуть, ми і так це все знаємо. Але це, бачите, ілюзія, луна, маніпуляція, залякування і так далі. Робота по ілюзії, ну, треба щось, треба щось же ж писати. Уявляєте, як тим, тим людям, які живуть в Херсоні, в Запоріжжі, Краматорську, Слов'янську, ось прочитати таку інформацію. Зрозуміло, що, ну, люди переживають, пишуть і так далі. Тепер давайте окремо по містам. Почнемо з Донеччини. Краматорськ та Слов'янськ. Ну, давайте. Місто Слов'янськ та Краматорськ. Покажіть, окупація буде? Місто Слов'янськ та Краматорськ. Чи буде окуповано Р Ф? Місто Слов'янськ та Краматорськ. Я загалом питаю, чи буде окуповано Р Ф? Сонце, ну тут обстріли показують такі досить сильні. Правосуддя, військові, луна, мир. Ну, вони хочуть повністю Донеччину. Що тут поробиш? А ну-ка ще раз, окупація міста Краматорськ та Слов'янськ буде, чи буде окуповано? За, загал, ну, питаю без часу, чи буде окуповано місто Слов'янськ та Краматорськ?
Колісниця. Вони рухаються в той бік. У них є ціль, плани, наміри. Це їхнє, ну, це, ї- це їхня ціль зараз, дійсно. Захопити чотири повністю території. Ну, я питаю Слов'янськ, Краматорськ. Так, тут загроза є, що вони будуть туди рухатися. Та вони і так рухаються туди. М, Да. Чи буде, я все одно не показую прям, що сто відсотків окупація. Рухатись будуть, мета є, обстріли будуть. Е, Чи м, вдасться Р Ф захопити Краматорськ та Слов'янськ? Давайте так. Е, Жриця, плани. Таємні плани по дурню є, але потім якось ілюзія. Ілюзія. Ілюзія, тут хитрість, агресія, вибір, пасив. Все ж таки думаю, що ні. М-м, Думаю, що ні. Але їхня ціль — це дійсно номер один. Повністю Донецька область. В тому числі і Слов'янськ та Краматорськ. Давайте далі Запоріжжя. Чи вдасться, наприклад, Р Ф захопити місто Запоріжжя, щоб воно було під їхнім контролем? Чи вдасться Р Ф захопити місто Запоріжжя? десять мечів. Ну, Запоріжжя ні. Плани їхні та робота підуть по десять мечів. Е, моя відповідь е, Запоріжжя ні. Херсон давайте. Місто Херсон. Чи вдасться Р Ф захопити місто Херсон, щоб воно було знов під їхнім контролем? Чи вдасться Р Ф захопити знов місто, а, обстріли переворачуються, місто Херсон? Чи вдасться Р Ф захопити місто Херсон знов? Те ж саме, десять мечів. М-м. М-м. Важко зробити, захист. Е, Ну так, плани є, е, але м, ні, ні, важко там захист, ні. Дивіться, найбільша загроза показує е, спочатку м, на Краматорськ, Слов'янськ, а не показує там е, обстріли, показує, що туди колісниця, будуть туди прориватися, але все одно, як по ітогу, ілюзія. Зрозуміло? Ну, ось так.